Що чекати нових постачань, які настрої панують на саміті міністрів закордонних справ Великої Сімки, про все детально розпитав очільника українського МЗС Дмитра Кулебу? Він з нами у на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Дмитре. Слава Україні. Героям слава рад вас бачити в нашому ефірі. Але чи порадуєте ви нас новинами саміту, і саме з знаєте, не з офіційних інформаційних стрічок, а от кулуарних? Які настрої що говорять? Я думаю, що новинами нас буде радувати комунікація від президента України, тому що ми, міністри, готуємо рішення, але зрештою остаточні рішення ухвалюються на рівні лідерів. Тому є всі підстави вважати, що ці позитивні новини будуть. Я сьогодні працюю тут для того, щоб пришвидшити ці рішення, тому що питання захисту наших міст від російського ракетного терору це питання, яке треба вирішувати прямо зараз. В кулуарах була у нас за закритозачиненими дверима ну, дуже відверта розмова. Можу сказати, що всі абсолютно зосереджені на ухваленні рішень, вже не треба шукати. Батареї вже добре всім відомо, де ці батареї все, що говорила Україна раніше, підтвердилося. навіть більше є батарей ніж 100, про які ми говорили. Є конкретне розуміння, в яких країнах можна швидко, з яких країн можна швидко доставити батареї. Тому сьогодні зробили крок до ухвалення важливих рішень. Німецький приклад безумовно є з додатковим стимулом. Ну і головна така знайде атмосферна деталь з скуварів, коли ми пішли на робити спільну фотографію з усіма міністрами з генсеком НАТО, до речі, якого теж запросили, і з Жозепом Борелем, коли ми всі вишикувалися ви, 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 перед камерами, то міністр закордонних справ Італії, голова групи СЕМИЗ зараз, сказав лише одну фразу: слава Україні. І ось це е, дуже, дуже такий знаєте, емоційний момент, але він дійсно демонструє, що партнери з нами і важливі рішення будуть ухвалені. Це такі дипломатичні маркери. Тоді е, знову ж таки, як дипломата, хочу вас питати: а от е, чи підштовхнули до таких рішень, можливо, емоційно е, чи е, політично е, заклики Нідерландів, що вони готові купити просто по, по світу ці системи ППО для України? Ну, відкрию невеличку дипломатичну таємницю. Нідерланди не єдина держава, яка готова прямо зараз купити батарею Патріот у будь-якої країни світу за ціну, яка ця країна назве, яку ця країна назве. Те, що Нідерланди публічно зробили цей сигнал, це надзвичайно важливий момент. Те, що генеральний секретар НАТО... Чітко заявив, що не треба прикриватися потребами дотримання натівських стандартів під час ухвалення рішень про передачу Україні систем ППО. Це теж дуже позитивно. Тобто, по суті, коли деякі країни нам кажуть, ми вам не можемо передати батарею, тому що тоді ми не будемо дотримуватися стандарту НАТО за кількістю наявних у нас батарей. А генсек їм каже: не прикривайтеся мною, віддайте все, що треба Україні. Це зараз головне, і це дуже був потужний сигнал. Зараз відбувається величезний обсяг дипломатії. Ви бачите, президент особисто в неї залучений щодня від нього йдуть сигнали і публічні і непублічна комунікація, і ну такої інтенсивності роботи по наших партнерів щодо надання Україні ППО. Не було ніколи спочатку повномасштабного вторгнення. Зараз ну надзвичайно велика активність дипломатична відбувається, пане міністре, Як вважаєте, а також буде інтенсивною і власне постачання буде таким же інтенсивним у часі? От ви розмовляли, зустрічалися з держсекретарем США Ентоні Блінкеним. Чи обговорювали ви скільки часу забере підготовка, ревізія і постачання саме систем Петріот? У нас все, все записано, все пораховано, ми все прекрасно розуміємо і а, говоримо партнерам навіть дуже просту річ, що якщо математика, часова математика постачання батареї, наприклад, там місяць, то це не заважає вам вже сьогодні зробити відповідне оголошення. Якщо постачання два тижні, це не заважає вам сьогодні теж зробити оголошення. Зараз дуже важливо послати чіткий сигнал, по-перше, всім українцям, а по-друге, путіну про те, що Україна матиме все необхідне для захисту і для перемоги. Я не можу розказати вам всі деталі, але знаєте, сьогодні один міністр сказав таку фразу під завершення нашої дискусії. Коли ця група бу, називалася вісімкою, а не сімкою. А вісімкою вона була, тому що до складу входила Росія до 2014 року, ми ніколи не мали таких відвертих і предметних розмов в цьому колі. На що я йому відповів? Що візьміть Україну в G7, відновіть в сімку, відновіть вісімку, і я вам гарантую, що у вас завжди будуть дуже предметні і змістовні розмови. Це просто така ілюстрація тієї ну, відвертості, дійсно, з якою ми сьогодні все проговорили. І я переконаний, що ті контакти, які має президент зараз щодня, і та робота, яка ведеться всією його дипломатичною командою, вона е, дасть результат. І задача тільки одна: щоб цей результат стався якнайшвидше. Обнадіють ваші такі новини, але все ж таки є маємо і реальність. Спікер Майк Джонсон заявив напередодні, що за пакет допомоги Палата представників голосуватиме у суботу. Ворожити на кавові гущі ми не будемо. А хочу вас розпитати, чи дійсно там прописано передачу ракет Атакамс, і все ж таки з держсекретарем ви обговорювали, яка атмосфера і яким буде рішення. Обговорювали, зважаючи на багатостраждальну долю цього законопроекту, жодних деталей зараз розкривати не буде. Не буду давайте. Хай його вже нарешті ухвалять, і тоді будемо обговорювати деталі. Але я скажу так, що я завжди казав, що нам не потрібен план Б, тому що наш план А це ухвалення найсильніших рішень для України, а не напіврішень. І сьогодні я нагадав про це е, державному секретарю. Кажу: що дивись, е, у мене ніякого плану Б немає. Має спрацювати план А схвалення сильного законопроекту. І він мене підтримує і сказав: Дійсно, ми маємо бути всі зосереджені виключно на сильних рішеннях для України тобто на плані А. Але вже стільки списів зламано, і стільки битв відбулося довкола цього законопроекту і ще відбуватиметься. Що давайте вже просто дочекаємося результату. І на завершення нашої розмови хочу ще розпитати про одну країну про Японію. У своєму Твітері ви повідомили про зустріч з міністром закордонних справ Японії Йоко Камікавою і говорили про глобальне партнерство. В чому його особливість полягатиме? В тому, що Україна матиме. Надійного партнера і в безпековій і в економічній сфері в Азії. Хоча Японія є азійською країною, але політично вона належить до Заходу в широкому сенсі цього слова, не лише в географічному. І ми є партнерами надзвичайно близькими тепер, тому що ми захищаємо один і той самий світ. Ну і друге, прем'єр-міністр Японії виступав нещодавно в Конгресі і сказав дуже правильні слова, що те, що відбувається сьогодні в Україні, може завтра почати відбуватися в його частині світу. І тому треба максимально сьогодні підтримувати Україну. От з такою політикою дійсно перемога буде швидша. Ну і вже не так далеко до саміту миру. І е, скільки країн чекаємо, і чи буде Китай? Багато країн чекаємо, працюємо, всі працюють регулярні. Відбуваються координаційні наради з цього питання, і у президента. І е, Андрій Єрмак, керівник, його, керівник офісу президента, координує великий сегмент роботи. Тут задіяні абсолютно всі. Для того щоб був максимальний результат, але ну думаю, що зараз зарано розкривати будь-які деталі. Це буде найбільше така політична ініціатива, але ми працюємо одночасно і над ППО, і над снарядами, і над замороженими активами російськими, і над перекриттям доступу російської воєнної промисловості до деталей і комплектуючих зі світу, і над формулою миру. Задачі дуже багато. Кожна з них з зірочкою, як то кажуть, кожна є пріоритетна. Все на перемогу, пане міністре. Багато це напевно особливість нинішнього українців і унікальність. Я вам дякую за ваш час і за відповіді. Це був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.